У фантастичних фільмах роботів часто зображають майже всемогутніми створіннями. Реальність же не настільки вражає. Поглянь хоча б на такого поширеного в побуті робота, як робота-пилососа. Нехай він є й не такий приголомшливий, та все ж дуже корисний, а в його основі є ті ж елементи, що й у більш складних роботів. Про складові робота дивися далі у відео. Нагадуємо, робот – це пристрій для автоматичного виконання завдань замість людини чи під її керівництвом. Якщо тобі потрібно пригадати особливості та сфери застосування роботів, переглянь інше наше відео. А ти хочеш зрозуміти, на основі яких принципів функціонують такі інноваційні пристрої, як роботи? Гайда з'ясовувати. Для цього порівняймо робота із більш знайомим тобі пристроєм – комп'ютером. У дечому вони схожі. Як і комп'ютер, робот складається з апаратної і програмної частин. Апаратна частина – це фізична складова робота, а програмна – це набір програм для управління роботом. Тож робот, як і комп'ютер, працює на основі алгоритмів, щоб через чітке виконання команд досягати потрібного результату. Однак відмінності між комп'ютером і роботом також є. Наприклад, основне призначення комп'ютера – здійснення інформаційних процесів, а роботів здебільшого використовують для взаємодії з матеріальним світом, виконання рухів і маніпуляцій із різними предметами. Основними компонентами комп'ютера є процесор і пам'ять, а в робота вони можуть поєднуватися в мікроконтролері. Це немов невеликий комп'ютер, що розміщується на платі і призначений для управління додатковими компонентами. Адже в робота ще можуть бути інші деталі, як от мотор, акумулятор, колеса, пропелери. Також апаратною складовою робота може бути датчик або сенсор, пристрій для вимірювання фізичних параметрів довкілля чи інших об'єктів. Розгляньмо приклади датчиків. Датчик руху. І з ним фіксують, коли об'єкти рухаються. Датчик освітленості, щоб вимірювати рівень світла навколо. Датчик температури, щоб вимірювати температуру в певному середовищі. А як працюють роботи з використанням датчиків, дізнаєшся за мить.
Із роботом-пилососом легше прибиратися вдома, бо його оснащено різними датчиками, завдяки яким багато дій він може виконувати самостійно. Наприклад, визначати перешкоди на своєму шляху та відповідно зупинятися і змінювати напрямок руху, щоб не зіткнутися з перешкодою, а також визначати бруд, знаходити місця, які потрібно прибрати. Дані, зібрані з датчиків робота-пилососа, передаються в мікроконтролер для аналізу та ухвалення рішень за допомогою спеціального програмного забезпечення. Деякі роботи-пилососи можуть запам'ятати пройдений шлях і перешкоди, щоб прокласти оптимальний маршрут для наступних прибирань. Для переміщень робота-пилососа є колеса, які запускаються за допомогою моторів. У нижній частині робота розміщено щітки, щоб збирати сміття в спеціальний контейнер всередині пристрою. Коли рівень заряду акумулятора знижується, то робот автоматично повертається до зарядної станції, а після заряджання відновлює прибирання з того місця, де зупинився. Зазвичай роботом-пилососом можна керувати через мобільний застосунок чи за допомогою голосового помічника. Розгляньмо принципи роботи дрона. Його використовують, щоб знімати фото та відео з повітря, доставляти товари до пунктів призначення, зокрема засоби першої медичної допомоги у важкодоступні місця. Дрон також оснащено різними датчиками. Зібрані з них дані опрацьовуються в мікроконтролері, і на основі цього дрон може орієнтуватися в повітряному просторі, уникати перешкоди на своєму шляху. А завдяки спеціальному програмному забезпеченню дрон може розпізнавати об'єкти та автономно виконувати завдання, наприклад, летіти до заданого місця призначення та самостійно вертатися назад у точку вильоту, підніматися, опускатися та маневрувати з різною швидкістю. Усі ці переміщення дрон виконує за допомогою моторів, які обертають пропелери. Задавати для дрона різні дії можна через пульт дистанційного керування, а зі спеціальними окулярами можна переглядати відео з камери дрона в режимі реального часу. Дрон також має недоліки, наприклад, обмежений час польоту, адже його акумулятор потрібно періодично заряджати. Часто в дронів невеликий діапазон дії, тож якщо відлетіти на велику відстань, може зникнути зв'язок з пристроєм. І він є чутливим до погодних умов, як от вітер і дощ, коли немає можливості здійснювати польоти. А яких ще роботів ти знаєш і як вони працюють? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, робот складається з апаратної і програмної частин. Апаратна частина – це фізична складова робота, а програмна – це набір програм для управління роботом. Датчик або сенсор – це пристрій для вимірювання фізичних параметрів довкілля чи інших об'єктів. Прикладами датчиків є датчик руху, датчик освітленості, датчик температури. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.